Доїздився. Їздив, катався по полях. Весь мокрий. Не вам, наверное, не видно, у мене повністю штани в воді і ноги. А все через те, що я побачив маленьку річушку і вирішив її переїхати з ходу. Але переднє колесо, от вона вроді не глибока. Але в цьому місці в мене переднє колесо пішло у вісь, по вісь, нирнуло. І я, коротше, шльопнувся прямо сюди. Оце я тут вилазив. Тепер я весь мокрий. Додому мені мінімум кілометрів шість, ноги мокрі. Велик весь скупався. Руль скупався. А саме прикольне, рукавиці теж скупалися, ну то понятно. Саме прикольне, що я дуалом нирнув під воду, і в мене сюди набилося муляка, всяка срань. Оце от погано. Буду зараз якось спринтувати в сторону дому, поки не замерз окончательно. От такі от пригоди. Знайшов місце, де можна перебратися через маленьку цю річку. А то я вже думав, що я буду вплав плить. Бо там дорожка йде там в кушерях. І мені треба було і перейти, а ніде перейти. Ну ви знаєте, поки не холодно, поки я в русі, хоч і мокрий, але поки що я согріваюся. Але якщо буду зупинятись, то буде мені дупа.
Штанці вже покрились крихкою скоринкою. Можна вживати. Ботинки ще ні. Ботинки просто з носками мокрі. А шнурки вже теж замерзли.
А мені ще їхати і їхати додому. Ну що ж, практично доїхав додому. Ноги знизу і по пояс, звісно, померзли, бо мокрі. Пояс трошечки куртка спасла, вона сама тут намочилася, але не пропустила воду. І замерзла. Спина жарко, бо крутив педалі. То у мене половина жарко, половина холодно. Так що будете штурмувати струмочки, перевіряйте глибину перед цим. Бо маленький струмочок може виявитись дуже глибоким. Ну що ж, до наступних покупушок.